Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, нарешті сонячний день, у нас дощило, напевно, дня чотири. І нарешті сьогодні з'явилося сонечко. Тому сьогодні я їду в Приватбанк, у мене е, закінчився термін дії карточки, треба або поновити, або нову зробити. Е, загалом іду розбиратися в банк з карточкою. Е, ми зараз на заправці, Люша заправляє машинку. І я сподіваюся, що не буде великої черги в банк, що не доведеться багато сидіти і чекати. Тільки що їхали, бачила аварію. Це ужас. Бережіть себе, будьте обережнішими, тому що кому це треба зараз такі проблеми. Прийшли ми у відділення Приватбанку, і, як завжди, у них якісь проблеми. Не працює програма, типу, до трьох ще будуть вирішувати проблему. Зараз два нуль п'ять. Тому хлопець мені запропонував поїхати прогулятися в парк. Е, у нас в дендропарку цих вихідних було відкриття сезону. Е, висадили три мільйони тюльпанів і також, ну, інших класних красивих квітів. Тому ми зараз підемо погуляємо, подихаємо повітрям. Скажи всім привіт.
Привіт.
Такий серйозно сидиш?
Як, як рахіт, блін, на відосі.
Я це виріжу.
Ні. Зачем?
Бо ти крінж.
Та яка різниця?
А ми вже приїхали в Дендропарк. Зараз будемо ходити тут, гуляти, дивитися на красиві тюльпани. Можливо, ще й пофоткаюсь. І вам познімаю також трошки краси. Ми стоїмо, чекаємо <laughs> фотозону. Тут три мільйони людей.
Не, все, я, ну, пошли.
Ні, не хочу чекати.
Я не буду чекати.
Три мільйони людей, і всі вони підходять, і підходять, і підходять, а я всіх пропускаю, пропускаю, пропускаю.
Тому що
Тому що я хотіла зняти... Та що ти мені викривляєш? Що хотіла зняти відосик?
вже не хочеш.
А... Ладно. Я думала, понеділок, типу, буде день, друга година дня, хто тут буде. Ага. Звісно, хто тут буде? Хто тут? Нікого нема.
Ой, до речі, до речі, ось такі тюльпанчики. Деякі ще закриті, деякі вже повідкривались. Тут дерева зелені такі гарні. А, є ще одна фотозона, така велика рамка.
Для дітей.
Хоча тут теж, блін, тут теж багато людей. Що це для дітей? Я бачила, там всі фотографуються, не тільки діти.
Я мав малі подумав.
Ходимо, гуляємо, тут в цьому, в цій частині парку менше людей. Ну і тюльпанів також поменше. Ілля незадоволений, він мене фотографує, мені не подобається, як він мене фотографує. А, ну, коротше, типічні такі діла парочок, да? Ілля дивиться на дитину в машині.
Завидую. Хочу себе такую же.
Маленька машинка, беха. Отак. Я, до речі, кожного року приходжу в цей парк, коли розцвітають тюльпани, або там з мамою, з сестрою, або з хлопцем. Люблю прогулюватись, прикольно подивитися на гарні квіточки. А так більше, в принципі, в іншу пору року я сюди не ходжу. Чомусь немає для цього причини. На атракціонах ми не катаємось, тому що сюди ходить? Що нам тут бажають? Скажіть так своїй мрії. Клас. Чекаємо каву. Тут, в ванілі. Також в парку є ось така територія з різними птичками, курочками.
Курятник.
Ось це, наприклад, фазанчики. Ой, дуже гарні. Через сітку трохи погано видно. Он такий красавчик, ти що, у нього такий розмах крил. Все, зробила я карточку, все мені змінили, дали новеньку, ми вже приїхали додому. До речі, прям вчасно я встигла, тому що зараз оголосили повітряну тривогу і банки всі зачинені, тому прям супер клас. Встигла зробити карточку до тривоги.
Міні-огляд покупочок. Яйця, спагеті, два огірочка, ось такі зелені хінкалі. І взяли попробувати бендерики з м'ясом. Я ніколи не пробувала. Це типу блинчики з м'ясом. Цікаво буде спробувати, чи смачні вони, чи ні. Я сьогодні вперше буду дивитись Супермаму, тому що там учасниці з Кропивницького, і одну я навіть знаю, Катерину Стерпул, тому буде цікаво подивитись, хоча я ніколи не дивилася, але в TikTok іноді мені попадалися нарізочки. І зробила собі чайочок, взяла у Рафаелки.
Попри складнощі і драми, кожна з вас – це супермама.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні дуже сонячний день, я дивлюсь в камеру, я нічого не бачу. Я їду на війки. Е, сьогодні мені на тринадцять тридцять, зараз тринадцять двадцять п'ять, я запізнююсь. Е, буду робити новенькі війки. Боже, таке сонце яскраве. Очі сльозяться. І чому завжди, коли записую відео, якісь собаки гавкають, машини їздять, дуже голосно дають мені нормально зняти. А, що ще по справах у мене сьогодні? Більше ніяких справ запланованих немає. Тільки по запису війки. Гарний мені манікюрчик такий. Все зробила мені Аня нові ріснички. Все, клас. Дуже я не люблю цю процедуру нарощування. Ой, мені так важко лежати ці дві години з заплющеними очима. І мені так не подобається, коли це щось роблять з моїми очами, туди все приклеюють ті патчі, от це штрикають дві години. Мені прям супер не подобається. Але, але мені подобається результат. Тому мені доводиться це все терпіти, аби ходити з такими гарними віками. Прохолодний вітер такий, я трохи змерзла. Вже йду додому і буду їсти. Я голодна. Перегляд Супермами другий вечір підряд. Сьогодні у нас ось така вечеря, доставочка ролі з саме суші. Ми вже трошки тут розлили соєвий соус, нічого страшного. На фоні у нас серіал «Снігопад». Ми вже на четвертому сезоні. На фоні ось висить білизна. Ну, нічого страшного. Всім, хто їсть разом з нами, приємного апетиту.
Нічне включення зараз у нас о пів на першу, і ми їдемо з хлопцем забирати друга з вокзалу. Він попросив забрати його з потягу. Тому ми вже їдемо. Я вже лежала в кроватці, клацала собі в телефоні, вже так хочу трошки спадки. Хлопець взагалі півтори години спав, зараз він встав, в нього червоні очі. Але нічого страшного, зараз ми швиденько з'їздимо і приїдемо спати. Чому такий червоний нос, наче мені холодно? Мені не холодно. Дивно. Всім привітик, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять четверте квітня, дуже вітряний день. Я знову прийшла до дерматолога на огляд, взяла з собою заключення з УЗІ. Будемо знову дивитись до мого обличчя, як проходить моє лікування. І сьогодні третій вечір підряд я дивлюсь супермаму. Сьогодні зі мною чизкейк. До речі, прийшла я від дерматолога. Все, що вона мені порадила, я купила новенькі ліки, буду лікуватися. Тому такі в нас вечірні справи. Сьогодні дивлюсь останній випуск з серії про кропивницьких мам. Сьогодні нічого не знімала, була вдома, робила всякі домашні справи. Ось приготувала собі вечерю. Тому приємного мені апетиту і вам, якщо ви їсте. А Ілюшка на баскетболі, тому доводиться їсти самій. І, до речі, він ну, не любить цю передачу, йому не цікаво, тому я дивлюсь її сама.